Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! У лісочку новий день. Всім говоримо добрий день. Добрий день тобі й мені. Всім ми скажемо на землі. Сьогодні ми поговоримо про нашу планету. Згадайте, як вона називається? Це Земля. Пропоную разом зі мною промовити чистомовку. О, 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 світить сонце у вікно. Жу, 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 по галявині ходжу. Я, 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 красива в нас земля. Які окі, які окі, я люблю поля широкі.
Малята, а як називається маленька модель Землі? Так, це глобус. Якого кольору на планеті Земля найбільш? Найбільш блакитного кольору. Як ви думаєте, що позначено блакитним кольором на Землі? Це вода. А як ви думаєте, чому на Землі тепло і світло? Що дарує тепло і світло Землі? Це сонечко. Кругле, тепле сонечко. Повторимо разом. Сонечко кругле, тепле. А зараз згадаємо, що росте на землі. Найбільша рослина, яка росте на землі, має широкий стовбур, гілки та зелені листочки. Що це? Дерево. А ще росте на землі рослинка менш, ніж дерево, в якої кілька стовбурців і так само зелене листя. Що це? Кущик. А ще менше за кущик рослинка, яка росте на клумбах. Вона яскрава, красива, і ми завжди радіємо, коли її бачимо. Що це? Квіточки. Малята, а найменша рослинка, яка росте на землі, яка вкриває всі поля, наче зеленою ковдрою, це зелена соковита м'яка травичка. Яка травичка? Промовимо разом. Травичка зелена, соковита, м'яка. Ось такі рослини ростуть на нашій планеті. А тепер згадаємо, хто живе на землі? Живете ви, дітки, а ще ваші мами, тата, бабуся, дідусі, і одним словом їх всіх можна назвати люди. А над нами у небі літають ще жителі землі. Як вони називаються? Літають, співають. Птахи – це маленькі пташечки, які літають в небі, а живуть на землі і в'ють гнізда. А у воді теж живуть жителі землі.
Хто плаває у воді? Так, у воді плавають рибки. Скажемо разом, у воді плавають рибки. В лісах, на фермах і навіть з вами в квартирах та в будинках живуть тваринки.
На нашій планеті дуже багато країн. Згадайте, в якій країні ми живемо. Так, Україна. Згадаємо, як називається наша планета. Про це ми говорили спочатку. Це планета Земля. Я запрошую вас до нашої творчої майстерні та пропоную за допомогою фарб передати красу нашої планети Земля. Для роботи нам знадобляться аркуш паперу з намальованим по центру колом, гуашеві фарби зеленого, синього, червоного та жовтого кольорів, склянка з водою, паперові серветки, пензлик, шматочки поролону і ватна паличка. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Допоможіть, будь ласка, малюкам підготувати матеріали для роботи. А ми підготуємо наші пальчики.
Ми на човнику гойдались раз угору, раз униз. Ми під мостом пропливали, покатались, зупинись. Починаємо працювати. Набираємо на поролон синю фарбу і наносимо її по контуру нашої круглої землі. Зеленим кольором зафарбовуємо серединку нашої планети. За допомогою паперових серветок намалюємо яскраві квіти по контуру нашої планети. Ватною паличкою промальовую серединки квітів.
Планета дитинства, весела й барвиста, прощатися з нею нам трішечки жаль. Та музика і сміх завжди лунають, і в небі веселкові кольори.
Ось таку планету Земля намалювала я. Пофантазуйте і створіть свій неповторний малюнок. Чекаю ваші роботи.